Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. І я хочу показати свій перший звіт у спільному проєкті від Валентини, канал Житейське в'язання і вишивка з Валентиною. Е, е, називається В'язальна толока. Цей проєкт створений для того, щоб дов'язувати недов'язи. У мене їх багато, хоча зроблю один спойлер, на один менше вже, <laughs> на який покажу вам вже в кінці відео. Але хто на мене вже підписаний, той, напевно, вже зрозумів. І так, я показую не всі проекти, а покажу лише ті, які я просунула за цей час. Я не скажу, що в мене просування такі дуже-дуже великі, але все ж таки вони не зовсім і маленькі. І так, спершу я покажу, я ой, так, пров'язала трішки свого пледу. Ось на такому. Так, вибачайте, мене тут аж штатив, як то кажуть, ледь тримається. Ось на такому етапі він в мене просунутий. Це ось тільки, буквально небагато, але все ж таки це щось та й вив'язане. Звичайно, я мала дуже великі плани на це, але я не знала, що буде така проблема з світлом. Я думала, що не буде такі великі перепади. Наразі я знімаю вночі, тому що вдень у нас дуже похмуро, настільки похмуро, що камера зовсім нічим не допомагає. Світло я не можу увімкнути, бо його просто нема, лампу я не підключу, тому можу знімати лише ось так увечері. Зараз я візьму маркер ось цей, пересуну сюди, тому що все ж таки сьогодні у нас ще лише початок грудня, і я думаю, що я все ж таки ще щось пров'яжу, ну хоча б половину пледа. Хоча мені треба було б цілий, але я вже не знаю, дівчатка. Трішки в мене настрій і запал впав просто через те, що я не впевнена, що я встигну зробити все, що я захотіла. Але все ж таки, все ж таки я пров'язала. Це мій перший такий е, процес, який просунула.
Далі я пров'язала трішки, ось буквально зовсім небагато нашої шкарпетки листопадної. Ось такий етап у мене невеличкий, як ви бачите, п'ятка готова. Тут ще годинка, ну дві годинки максимум. Ну, напевно, не дві, це, дві це багато, тут півтори годинки роботи. І я завершу цю шкарпетку, а іншу я буду в'язати, буду знімати майстер-клас. Як це буде, теж не знаю. Хоча я вже почала випускати майстер-класи по шкарпеткам, і цього місяця точно вийде два, а наступні, напевно, будуть на наступні місяці. Так, це шкарпетки листопада, вони в мене пров'язалися. Далі я е, зв'язала е, зовсім трішки е, сидушки. Ось так. Ось тут був маркер, як ви бачите, його трішки погано видно, але це все, що у мені вдалося зв'язати. За цей час я передвину маркер сюди. Я розумію, що це зовсім мало. Ну, ось я показую ті процеси зараз, які дуже мало просунулись. На мій погляд, я хотіла би вже їх завершити і показати вам сьогодні вже ось цю шкарпетки, щоб це вже була готова робота. Плед, я розумію, можливо, я б і не встигла весь, але хоча б половину. Але все ж таки в мене дуже багато вийшло зараз робочих моментів, і я просто не встигаю з в'язанням. Я в'яжу за тиждень десь годин десять. Це мало для того, щоб завершити всі ці роботи вчасно до кінця місяця. Скільки буде далі, не знаю, тому що ще цей тиждень школа, наступний тиждень школа, далі будуть канікули, буде ніби трошки легше, але все ж таки будуть свята, потрібно щось буде готувати, щось робити інше. І не знаю, дівчатка, сідушки я Оленці писала, вона сказала, що аж на четверте січня потрібне, тому я думаю, що все ж таки сідушки я ще декілька зв'яжу. Насправді їх не дуже довго в'язати. Ну, за день можна зв'язати одну, а і пряжа уходить. Дуже багато йде на нього акрилу. І це радує. Дивіться, це я <laughs> говорю не в тому ракурсі, що ой, багато йде і все. Ні, я просто хочу вив'язати всі ті залишки. І це дуже радує, тому що у мене полочка зменшується і зменшується. І <laughs> це дуже-дуже дає таке велике таке натхнення насправді. Ну, ось таким просуванням невеличким є. Далі.
Ще одним невеличким просуванням є шкарпетки жовтня. Ось такі, я для себе їх в'яжу. Я пров'язала буквально ось небагато, зовсім-зовсім небагато. Це теж робота, яка мала бути вже готовою. Ну, чомусь так вийшло, що вона не готова. Ви вже вибачайте, <laughs> так мені трішки, трішки це сумне таке відео, тому що хотілося б більше. Напевно, я відкладала його ще з цим зніманням з цього відео з, і, з влоговим. У мене просто є процеси, які паралельно в'яжуться, і я е, покажу також в кінці місяця вже їх. Є старти, два штуки, які я в цьому відео не можу показати, тому що це все ж таки по недов'язам. Можливо, я теж їх сюди включу, тому що мені треба завершити це. А можливо, я покажу це в наступних відео, в інших. У мене вийде скоро одне відео, і ви побачите, чому я так довго <laughs> не можу, не маю часу в'язати, тому що я роблю деякі інші речі. І плюс робота. Робота, зараз в більшості замовлення йдуть зі сторони вишивки, тому відео з роботами, які будуть лишиті, це будуть у вишивальному відео. Так, дивіться, це вже ось у нас чотири роботи. Да? Раз, два, три, чотири. Чотири процеси. Дивіться, скільки сміття десь взялося, це звідси. Оця шкарпетка, вона така ж вовна, і до неї все чіпляється. Так, наступний процес, який я добре просунула, це, це вже мені подобається краще, тому що одна шкарпетка у мене готова. Це шкарпетки е, ой, вересня. Так, це шкарпетки вересня. Подивіться, як блистить ниточка. Чи передасть камера? Напевно, передасть. Дуже блистить. Е, і ось так, в мене вже зв'язано до п'ятки. Буквально тут ще трішки, е, теж два-три години, і я завершу це, цю роботу. Тому, е, скоріше всього, що до наступного звіту це вже буде готова робота. Я покажу її вже в наступному шматочку. Ось такий процес у мене був. У мене був ще один процес. Він, якщо взяти по часу, то він насправді займав дуже багато часу. Але я хотіла би його просунути набагато більше. І це у мене <laughs> Ось така голова, як ви бачите. Дивіться. Трішки важко мені так тут руку вставляти, тому що тут йде штатив, і я боюсь його не зачепити. Ось так вона вже набита холофайбером. Зараз я вам покажу, у мене тут зв'язані вуха. <laughs> Буде ось така. Ось такий красунчик буде, дивіться. Ну, вже щось схоже, так? Дуже круто, дуже класно виходить, я вам скажу. Е, Тут я вирішила все ж таки, що очки я буду вишивати, це буде сплюшка. І ось я в'яжу тулуб. Е, тулуб буде десь, ну, в два рази довший, ніж голова, сто відсотків. Е, потім я зв'яжу е, ручки-ножки і все, і оформлю. Насправді тут теж так, що багато, це ж іграшка, вона багато часу не має так сильно займати. Те, що я вив'язую ці залишки на нього, то це, звичайно, дуже круто і класно. Ну, на такому етапі це трішки мене вже більше радує, <laughs> на якому воно є, адже мені залишається всього два тижні, і це треба сто відсотків зробити. І це не тільки його. Інша іграшка не просунулась ні на як, тому що я чекала холофайбер, поки прийде. Candy Yarn був якраз Чорна п'ятниця, і дуже було круто, я <laughs> купила цілий кілограм за такою хорошою ціною, тому я думаю, що мені якраз вистачить для того, щоб наповнити ще ту іграшку. Так, і останній процес, який я просунула, це у мене був, е, були. А, ні, не останній, вибачайте. Ще є один процес, який я почала, е, просунула. Це ось ці шкарпеточки. Як ви бачите, вона вже ціла. Бачите, я її зашила, петля в петлю. Ось так вона виглядає. Так, я посуну, тому що важко видно. Ось так вона виглядає, ця шкарпеточка. Це розмір двадцять шість двадцять сім, вже такий для великого якогось хлопчика чи дівчинки. Це також готується вже майстер-клас по ньому. Тут у нас довжина ступні вісімнадцять з половиною, вісімнадцять сантиметрів. Ну, отак, я до середини п'ятки рахую зазвичай. вісімнадцять, вісімнадцять з половиною. Насправді можна розтягнути, але воно ж буде ще сідати на ніжку на ширину. І я вже почала знімати майстер-клас, я вже відв'язала резиночку в майстер-класі, показала. І буду показувати, як в'язати хелікс на двох спицях, ось так, способом Magic Loop. Е, також, ну, я думаю, що це буде теж корисне відео. Нагадую, що я в'яжу шкарпетки по таблиці розмірній сітці від двадцять другого розміру по сорок сьомий. Я хочу відв'язати їх, такі базові якісь моделі, і просто показати, як я їх в'яжу, показати ряди, сантиметри, там п'ятки, якісь резинки, ось просто те, що я роблю, для того, щоб мала бути база для початківців, і я насправді її <laughs> зберігаю для себе. Адже краще все ж таки відкрити готовий майстер-клас, подивитися, скільки рядочків, скільки петель набрати, рядочків пров'язати і все, і не переживати ні за що. Тому е, ось така, <laughs> е, такі лайфхаки, да, можна сказати, такі експрес-майстер-класи, я їх називаю майстер-класами, хоча я не думаю, що вони дуже сильно попетельні. Максимально, що там іде попетельно, це я п'ятку, можливо, показую, як я в'яжу. Тут я зовсім там стільки рядочків пров'язала і все, адже це просто лицьова петля і все. Ну, ось таке. А чому ось ця пара шкарпеток у мене вже знімається майстер-клас? Хто давно зі мною, той зрозумів, що попередня я вже зв'язала і я вже виставила майстер-клас вже на каналі, дівчатка. Тому, кому потрібно, хто хоче зв'язати на розмір двадцять чотири двадцять п'ять для своїх діток або для когось у подарунок, зараз дуже актуально. Ось такі шкарпеточки у мене вийшли. Ось такі. Вони вже випрані, все. У мене нема блокаторів, тому ось так <laughs> я їх показую ось так. Я показую, як саме робити е, перехід ниточки по кольорах, як в'язати ось таку бабусину п'ятку, французьку, ще як підкова, так вона називається, різні є назви її, як вона називається і як її робити, як ось ці ниточки. Бачите, вона в мене тут окремо і так дуже зручно. Всі ці нюанси показую, як рахувати рядочки в таких випадках, коли в'яжете різними кольорами, як легко рахувати рядочки по, без ніякого лічильника рядів.
І деякі лайфхаки показувала, деякі корисності, якими я користуюся при в'язанні шкарпеток, та зазвичай насправді при в'язанні будь-яких виробів. Я записую, якщо це там рукав, один чи два, я один записую по рядочках, інший від, від, роблю вже по записаній схемі, швидко від, відв'язую. Так само і шкарпетка. Перша прош, прописується, в'яжу, прописала, в'яжу, прописала, а іншу раз, раз, раз і пров'язала. Тому ось такий хороший лайфхак. Я так само і рахую, до речі, кошторис. От, наприклад, якщо мене попросили зв'язати шкарпетку, візьмемо, наприклад, навіть по цій. Я е, перший раз, коли в'яжу шкарпетку, першу шкарпетку, так, у вас нема. Візьмемо, е, що немає ні е, попередньо не в'язали цей розмір, не в'язали цієї ниточку, не знаєте, як вона себе веде, не знаєте е, тими спицями номер, як буде, скільки годин піде і все остальне. Щоб не вираховувати дві пари, ну, дві шкарпетки, одну пару, тобто так, або окремо в'язати одну, а потім другу. Дуже легко ви берете собі блокнотик, записуєте резинка, стільки петель набрали, стільки рядочків пров'язали, стільки петель пров'язали там голіні, скільки рядочків, прописали п'ятку, яку ви набирали, що зробили з нею, прописали ступню, прописали мисочок, все зробили. Наступну шкарпетку, яку ви починаєте в'язати, ви просто вмикаєте таймер і вже по готовому опису, який у вас вже є, вам не треба знову вертатися до попередньої шкарпетки кожного разу, перераховувати, скільки там було рядочків. У вас вже все написано. І ви спокійно взяли, пров'язали, зупинили таймер, подивилися, скільки це пішло часу, помножили на два, додали е, свою, е, в рахунок своєї пряжі, скільки за цей час ви, не знаю, скільки ви там берете коштів за годину, чи там за скільки часу, так? І все, і вам ціна готова. Так, насправді, <laughs> дуже багато що можна зробити. По шкарпетках це дуже корисно для мене. Ну, я так точно роблю. Ось так. Дуже багато я наговорила, а можливо і не дуже багато. <laughs> Не знаю. Е, я думаю, що відео не дуже довге буде, але я все ж таки показала свої звітні роботи. Ну що ж, я показала свої просування, і я сподіваюся, що на наступному тижні я відзнімлю наступні просування, і вони будуть набагато краще, чим теперішні.
Не забувайте переходити, внизу є посилання на всіх учасників цього проекту. Подивіться, скільки дівчата дов'язали і як швидко, не так, як я, дуже швидко дов'язують ці свої недов'язи. Молодці дівчатка, дуже <laughs> для мене вони дуже надихають, і я не зупиняюся. Тому все ж таки ви подивіться, не забудьте підтримувати всіх вподобайками, коментарями. Напишіть, чи ви е, все ж таки, як на вашу думку, я багато нав'язала чи не багато, <laughs> чи мої просування все ж таки маленькі, і мені треба трішечки-трішечки малесенького е, такого е, штовхана, так, щоб я швидше-швидше до це доробила. А, і, і на цьому все. Тому бувайте, не забувайте ставити вподобайку, коментар. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!